Слава Україні! Розпочалась п'ятсот дев'ятнадцята доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти нашої країни. Сили оборони України продовжують ведення наступальної операції на Бахмутському, Мелітопольському та Бердянському напрямках. Українські воїни закріплюються на досягнутих рубежах, завдають вогневого ураження артилерією по виявлених цілях противника, здійснюють заходи контрбатарейної боротьби. В районі Старомайорського мали успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. У той же час ворог продовжує чинити потужний опір, здійснює переміщення підрозділів та військ, активно застосовує резерви. На Бахмутському напрямку наші війська продовжують вести наступальні дії північніше та південніше міста Бахмут. Уночі двадцять сьомого липня дві тисячі двадцять третього року Російська Федерація атакувала з південно-східного напрямку ударними Б П Л А та крилатими ракетами. Усього зафіксовано два пуски крилатих ракет «Калібр» з підводного човна в акваторії Чорного моря та восьми іранських дронів «Камікадзе» типу «Шахед» з напрямку Приморсько-Ахтарська. «Калібри» атакували портову інфраструктуру Одещини. На жаль, уразити ракети не вдалося, є пошкодження та постраждалі. Усі вісім запущених ворогом шахедів знищено силами та засобами повітряних сил у межах Хмельницької, Дніпропетровської та Донецької областей. За минулу добу авіація повітряних сил завдала одинадцять авіаційних ударів по ворожих об'єктах та місцях зосередження особового складу і військової техніки окупаційних військ. Протягом минулої доби ворог завдав сорок дев'ять ракетних та тридцять сім авіаційних ударів, здійснив понад шістдесят три обстріли з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та мирних населених пунктах. На жаль, є постраждалі серед цивільного населення. Руйнувань зазнали житлові будинки. Ймовірність завдання ракетних та авіаційних ударів по території України залишається дуже високою. Протягом минулої доби відбулось двадцять вісім бойових зіткнень. На Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність, здійснив мінометні та артилерійські обстріли понад двадцяти п'яти населених пунктів, зокрема це Гута Студенецька, Семенівка, Ясна Поляна Чернігівської області, Вільна Слобода, Попівка, Степне, Басівка, Могриця, Покровка Сумської області та Ветеринарне, Охримівка, Стрілеча, Глибоке, Колодязне Харківської області. На Куп'янському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії південніше Новоселівського Луганської області. Артилерійських і мінометних обстрілів ворога зазнали Дворічна, Западне, Фиголівка, Табаївка, Тополі та Подоли Харківської області. На Лиманському напрямку противник вів безуспішні наступальні дії в районі південніше Діброви Луганської області. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Невське і Білогорівка Луганської області та Торське.
Верхньокам'янське, Спірне та Роздолівка Донецької області. На Бахмутському напрямку наші захисники успішно відбили атаки противника в районах північніше Хромового, східніше Дружби та північніше Кліщіївки. Ворог завдав авіаційного удару в районі Кліщіївки Донецької області. Від ворожих артилерійських обстрілів постраждали понад п'ятнадцять населених пунктів. Серед них Васюківка, Оріхово-Василівка, Іванівське, Богданівка, Часів Яр та Північне Донецької області. На Авдіївському напрямку під щільним вогнем авіації та артилерії противника наші захисники успішно відбили атаки російських військ в районі міста Авдіївка. У той же час ворог здійснив артилерійські обстріли понад десяти населених пунктів. Зокрема, постраждали Новокалинове, Степове, Авдіївка, Первомайське та Сєвєрне Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати наступ російських військ в районі міста Мар'їнка. Ворог завдав авіаційного удару біля Красногорівки. Артилерійських обстрілів зазнали населені пункти Курахівка, Красногорівка, Георгіївка, Мар'їнка та Побєда Донецької області. На Шахтарському напрямку противник здійснив безуспішні спроби відновити втрачене положення в районі Старомайорського Донецької області. Ворог завдав авіаційних ударів в районах Рівнополя, Благодатного та Старомайорського. Здійснив обстріли понад п'ятнадцяти населених пунктів. Серед них Вугледар, Пречистівка, Золота Нива, Велика Новосілка, Сторожеве та Благодатне Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник зосереджує основні зусилля на недопущенні подальшого просування наших військ. Завдав авіаційних ударів в районах Новоданилівки, Малої Токмачки, Оріхова, П'ятихаток Запорізької області та Антонівки на Херсонщині. Артилерійських обстрілів зазнали понад тридцять п'ять населених пунктів, серед них Малинівка, Гуляйполе, Степове, Лобкове, Левадне та Кам'янське Запорізької області, Нікополь Дніпропетровської області, Дудчани, Берислав, Козацьке, Молодіжне, Антонівка, Комишани, Кізомис, Станіслав Херсонської області та Іванівка на Миколаївщині. Завдяки успіхам Збройних сил України на лінії бойового зіткнення у місті Первомайськ окупованої Луганської області до місцевого моргу під час евакуації з поля бою було доставлено тіла ста дев'яти російських окупантів. Разом з тим, у центральній місцевій лікарні міста проходять лікування сімсот тридцять окупантів. Медичний персонал окупованої лікарні не встигає надавати медичну допомогу російським терористам через велике завантаження та нестачу знеболювальних препаратів. Морально-психологічний стан російських терористів тут вкрай низький. Вони не бажають повертатись у зону проведення бойових дій. Але у Росії для них шукають заміну. Так зафіксовано, що у населеному пункті Шерстки Нижньогородської області Р Ф у виправній колонії номер дванадцять розпочався процес збору інформації щодо військово-облікових та цивільних спеціальностей тамтешніх зеків. Також адміністрація в'язниці з'ясовує інформацію про досвід строкової та контрактної служби у в'язнів. Збір даних проводиться за запитом Міністерства оборони Р Ф. Серед в'язнів вже ходять чутки про примусову мобілізацію і відправлення на війну в Україну.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала одинадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника та два по його зенітно-ракетних комплексах. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили одинадцять артилерійських засобів на вогневих позиціях, два пункти управління, один склад боєприпасів, один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та ще три важливих цілі російських окупантів. Загалом минулої доби українські воїни ліквідували п'ятсот дев'яносто російських окупантів, спалили дев'ять російських танків, одинадцять бойових броньованих машин, вісімнадцять артилерійських систем, три Б П Л А оперативно-тактичного рівня, сорок крилатих ракет та вісімнадцять автомобілів. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!